Слава Ісусу Христу! Сьогодні є 27 червня, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, і це є дуже пам'ятний день для нашої Української греко-католицької церкви, тому що саме в цей день, 27 червня, рівно 22 роки тому, до лику святих блаженних нашої церкви було причислено 27 новомучеників нашої церкви, які в часи лихоліття, в часи ХХ століття переслідування нашої церкви проявили мужність у ісповідуванні віри, в витриванні у вірі до кінця. І сьогодні, вшановуючи їхню пам'ять, ми бачимо, наскільки вони є прикладом для нас у тому, що святість можлива кожній людині. Адже коли ми вшановуємо пам'ять святих, які жили 15 століть тому, які жили на початках становлення християнства, ми кажемо, а коли це було? Тоді зовсім інше життя було. А зараз, в сучасності, напевно, що святість не є реальна. Святість є недосяжна, але приклад новомучеників нашої церкви показує протилежне. Святість є можлива. Адже ми вшановуємо сьогодні святих мучеників, які жили всього 60-70 років тому. Вони практично були, можна сказати, нашими сучасниками, тому що жили вже в епоху розвитку певних технологій, в епоху таких певних цінностей, які притаманні і нам, сучасним людям. І вони встояли. Більше того, вони встояли в часи лихоліття, коли церква була загнана в підпілля, коли церкву видиму на цій землі її знищили, її загнали в підпілля. Але вони встояли. Кожен мав різний шлях у своєму житті. Для прикладу, блажений Миколай Чарнецький, єпископ підпільної церкви, претерпів багато сот годин допитів і катувань. Одного разу під час того, як НКВДист кат його щосили вдарив в лице, і старець Миколай впав на землю, і він подивився так на цього НКВДиста очами повними любові і каже: «Сину, чому мене б'єш?»
І той погляд настільки увійшов в серце цього ката, що він втратив спокій, він втратив сон. І за певний час він прийшов у камеру до блаженного Миколая і перепросив його, покаявся у своєму грісі. Настільки постать, постава блаженного Миколая Чарнецького перемінювала навіть найлютіших ворогів церкви. Маємо для прикладу блаженного Омеляна Ковча, священника, який був кинутий до концтабору Майданек. І коли рідні змагалися про його визволення, навіть митрополит Андрей Шептицький писав листи до німецької влади про звільнення цього священнослужителя, то отець Омелян, коли дізнався про те, що його хочуть якось визволити з ув'язнення, він написав до своїх рідних: «Не старайтеся про моє визволення. Так, я перебуваю в цьому земному пеклі, але я тут є потрібний. Тому що тут ми є різні – українці, литовці, білоруси, поляки, євреї. Але ми тут різними мовами молимося до єдиного Бога. І я є єдиний тут священик. Якщо би мене тут не було, в цьому земному пеклі, хто би допомагав цим людям переходити місток смерті? Адже кожний день десятки людей переходять до вічності, тому що тут людей нищать, тут спалюють людей у крематоріях, і тому я є тут потрібний. І блажений Омелян, він пройшов шлях мучеництва до кінця. Він так само був спалений у печі концтабору Майданек. Маємо інших новомучеників, які різним шляхом йшли до неба. І їхні постаті показують нам сьогодні, нам, людям 21 століття, що святість можлива кожній людині. Кожна людина йде різним шляхом до святості, і ми, кожен з нас, покликаний йти тим шляхом, яким ми йдемо. Можливо, не потрібно нічого змінювати в нашому житті, тільки здобувати святість на тій дорозі, на якій ми є. Бути правдивими свідками Ісуса Христа в цьому світі сучасному, який потребує свідчення. І нехай приклад новомучеників нашої церкви, яких ми сьогодні урочисто вшановуємо, спонукає і нас стати на цей шлях. Шлях, можливо, не кровного мучеництва, але духовного мучеництва, І йти цим шляхом, бути свідками, свідками Христа, свідками життя євангельського, свідками правдивої віри у цьому світі. Молімося сьогодні до святих мучеників нашої церкви, щоб вони в небі біля Божого престолу заступалися за весь наш український народ, який зараз проходить свою Голгофту, але будьмо певні, що ми її пройдемо. І нехай новомученики нашої церкви вимолюють біля Божого престолу для нашого народу, для нашої церкви і для кожного з нас ласки витривання у вірі до кінця нашого життя. Амінь.